Буде тривати наш діалог з гостем ефіру Євгеном Магдою, політолог, директор Інституту світової політики. В ці хвилини долучається до нас. Пане Євгене, вечір добрий.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, хоча багато йшлося про можливу зустріч Трампа і Путіна, але про нинішню п'ятнадцятого серпня оголосили доволі спонтанно. Здавалося, що без предметного попереднього договору, якоїсь домовленості між лідерами, зустріч не має сенсу. Як ви гадаєте, то ж є умови і домовленість? Чи Трамп нині діє на осліп? Адже е, на початку тижня він сам сказав, що ця зустріч радше промацування ситуації.
Я думаю, що Трамп діє в парадигмі миротворця, миротворця між пострадянськими країнами. Він минулого тижня вже опробував цей статус у відносинах з Вірменією та Азербайджаном, а цього тижня спробує переконати Володимира Путіна в необхідності завершити війну з Україною. З іншого боку, Путін, я думаю, буде намагатися довести Трампу, що Україна ніколи не існувала, і тому він може робити те, що він хоче. Це для нас, з одного боку, серйозний виклик, з іншого боку, я думаю, що формат переговорів, він, в принципі, виключає можливість домовитися. Як можуть домовитись між собою країни, які не перебувають в стані війни, протистояння чи в будь-якому іншому? Вони можуть домовлятися про долю України? Ну тоді, вибачте, вони е, беруть на себе відповідальність за подальшу долю України, і для Сполучених Штатів це теж серйозний сигнал. Я хотів би нагадати, що Сполучені Штати востаннє під час попереднього президентства Дональда Трампа підтверджували, що вони є стратегічним партнером України. Тому тут, ви знаєте, виклики для Трампа насправді дуже серйозні. І я думаю, що він буде діяти з огляду на прийдешній мідтермс, попри все, тому що якщо він е- позбавиться, втратить підтримку республіканців в Палаті представників, то подібні дії вони можуть призвести й до імпічменту. Нехай не першого в кар'єрі Трампа, але від того не менш неприємного.
Чи можуть вони змістити фокус з України? Наприклад, перейти до інших тем, як вже було на, звісно, зустрічах делегацій нижчого рівня, про те, що, мовляв, ми то говорили про наші дипломатичні, економічні відносини. Чи можуть і зараз, коли зрозуміють, що не можуть дійти згоди, Трамп не пристане на якісь варіанти і варіації Путіна, чи можуть вони ось зробити вигляд, що насправді вони лише так рамково обговорили Україну, а зустріч їхня була з метою обговорити їхні двосторонні відносини?
Мені складно це передбачити напевне, я чесно скажу, тому що Трамп політик непередбачуваний, і у нього є, е, здається, керівництво, власне, е, своїм баченням того, що відбувається на сьогоднішній момент в сучасному світі. Він, на мою думку, не опирається на якусь інформацію Державного департаменту, розвідувальних органів тощо. Але, а про що вони будуть говорити? Про те, що ядерного роззброєння між Росією та Україною немає, е, Росією та Сполученими Штатами немає? Чи про те, що немає фактично торгівлі? Про що? Ну, давайте будемо реалістами.
Про Арктику.
На сьогоднішній момент Путін зробив все для того, щоб показати, що він може вийти на е, переговори з Дональдом Трампом. Він цих переговорів фактично добився. І в цих переговорах має бути, на мою думку, українське питання. Якщо його там не буде, то виникає питання, ну а що би що? Чого вони добиваються в цій ситуації? Тобто це достатньо серйозна проблема, і її, я думаю, доведеться якось Трампу вирішувати. Тобто, знаєте, ми на це все можемо дивитися як на ексцентричні номери і так далі. Але ж американська дипломатія працює, американська демократія насамперед працює в нинішньому плюс-мінус вигляді понад двісті років, і вона переживала різноманітні потрясіння. Звичайно, що масштаб потрясінь від Трампа є значним. Але я думаю, що е, засади американської демократії вистоять і на цей раз.
Давайте також ще і про завтрашні події, які стосуються відеозустрічі, яка очікується лідерів Європейського Союзу, очільника НАТО та Єврокомісії з Володимиром Зеленським. А потім, після їхнього годинного обговорення, вони вийдуть на зв'язок із Трампом, Венсом та Рубіо. Чи можна сподіватися, що таким чином е, якось позиція Сполучених Штатів, Європейського Союзу та України буде уніфікована? Чи Трамп буде діяти все одно на свій розсуд?
Я б не сподівався.
Чому?
Я б не сподівався. Ну, тому що Трамп не спирається на логічні доводи, а можливостей здійс... створити схему рефлексивного управління Трампом використали росіяни, а не наші європейські партнери і не ми самі. Тому тут є достатньо серйозні проблеми, і з ними доведеться якось так чи інакше рахуватися.
Фрідріх Мерц на тлі всіх інших лідерів і також очільника НАТО, приїжджаючи в Сполучені Штати, заробив авторитет того, кому начебто вдалося поговорити з Трампом його економічною мовою. Як ви гадаєте, можливо, якісь його аргументи будуть донесені?
Так ми ж підписали з Сполученими Штатами угоду про корисні копалини. От вам економічний аргумент. Де він звучить на сьогоднішній момент? Я його, чесно кажучи, не бачу. У мене таке враження, що політика Трампа залежить від того, з якої ноги він встане. Це погано, але це реальність, це даність, яка існує на сьогоднішній момент. Нам не до снаги це зараз змінювати, нам до снаги коригувати те, що відбувається, і намагатися шукати своє місце в цій, цій ситуації.
Багато було попередніх таких натяків на те, що буде обговорюватися обмін територій українських на українські, але достовірно не знаємо, як собі це уявляє, бачить Трамп, що про це думає, але в нього був такий натяк, що є один дуже важливий об'єкт, який можливо повернути Україні. Ймовірно, мова про Запорізьку атомну електростанцію. Як реагувати, якщо ось справді будуть пропозиції повернути ЗАЕС під контроль України, мовляв, це дуже важливо, стратегічно для безпеки, ну але знову-таки віддати Росії щось те, визнати, ну там, де-факто за нею, куди їхній чобіт навіть і не ступив. Як на це реагувати?
Я не знаю українського політика, який підпише домовленості з, за посередництво Трампа, за посередництво інопланетян, кого завгодно, про те, що країна офіційно поступається якимись територіями. В нормах міжнародного права такого механізму, як обмін територіями, нема. Обсяг територій, які контролюють українські сили оборони на Курщині та Білгородщині, та ті, які окуповані Росією, він є неспівмірним. Тому давайте жити без ілюзій, давайте зміцнювати власні позиції зсередини, а не надумувати собі щось.
Ще одне, все ж таки, ми обмежені в часі, але, бачите, ви також згадуєте про Конституцію, що у нас немає такого механізму. Володимир Зеленський також відповів про це Трампу, посилаючись на це. І дуже різко прозвучала фраза, що як так, є опції почати війну і вбивати, але немає опції обговорення обміну територіями. Ну, ось так прозвучало цинічно із вуст Дональда Трампа відповідь на це. Тож, чи очікувати нам далі певного тиску нового від Сполучених Штатів після перемовин з Путіним?
А хіба за весь цей час у нас не було такого тиску?
Ну, було певне послаблення чи ілюзія цього?
Ми, здається, ми, проти, ми протягом останнього півроку статусу Сполучених Штатів як стратегічного партнера дійшли до статусу Штатів як посередника, який гендлює нашими інтересами.
Немає.
Якого ще тиску вам бракує? Це риторичне питання, звичайно, не персонально до вас.
Вичерпно, пане Євгене, дякую за ваші коментарі, настрої. Ну що ж, повернемося до обговорення, коли будемо мати певні факти зустрічі у п'ятницю. Вам бажаємо мирного вечора. Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.